Доброго дня! Вас вітає компанія Takel. Знайомтеся, якщо не знайомі, кнопки електромагнітні серії ESSB. Вони ж кнопки пускові, кнопки для бетонозмішувачів, кнопки із вбудованими міні-контакторами, яких тільки назв в них нема. Чому саме електромагнітні? Тому що утримання контактів робочої контактної групи кнопки відбувається за рахунок котушки. Тобто, натискаючи на зелену кнопку, ви замикаєте не тільки робочу контактну групу, але й ще й котушку. А далі котушка вже самостійно продовжує утримувати контакти у робочому положенні. І це є вагомою перевагою у порівнянні зі звичайними кнопками керування. По-перше, така кнопка може захистити ваш двигун від незапланованих циклів вмикання і вимикання. Якщо напруга у мережі зникне або впаде до надмалого рівня, то пружина котушки поверне сердечник у стартове положення, що розімкне усю контактну групу кнопки. І нове включення не відбудеться без вашої участі. По-друге, у більшості звичайних кнопок, в яких немає електромагнітних катушок, сама конструкція комутаційного механізму не дозволяє зробити контактну групу такою, яка б витримувала більше 5 А, ну як правило. А ось електромагнітна кнопка – це зовсім інша справа. Її контактна група може витримувати більше навантаження. Більшість моделей у лінійці ESSB розраховані на номінальний струм 18 А для категорії застосування AC3. Є також дві моделі, розраховані на 12 А. Можна сказати, дитячі моделі номер 11 та номер 12. Обидві є з рамками двох кольорів. Але ми рекомендуємо використовувати їх тільки якщо у вас не вистачає місця для моделей з більшим номіналом. Якість контактної групи кнопок ESSB заслуговує на увагу, але розповімо коротко. Струмопровідні пластини зроблені із латуні і мають покриття, а контактні подушки, це головний елемент контактної групи, мають мідні основи та верхній шар зі сплаву срібла.
Верхня частина корпусу зроблена з міцного і одночасно пластичного матеріалу, який зробить використання кнопки довговічним. Нижня частина корпусу кнопки виготовляється з термостійкого пластику, який витримує нагрів, але у межах розумного. Майже усі моделі цієї серії мають такий захисний елемент, як силіконова накладка, яка захищає клавіші кнопки від попадання бруду та вологи всередину. Також більшість кнопок, окрім моделей, які оснащені панелями, а також окрім перших двох моделей, про які ми вже говорили, мають отакі ущільнювальні елементи, які встановлюються під рамочку кнопки на панель і захищають від попадання бруду та вологи уже всередину отвору. Серія ESSB має доволі широкий асортимент моделей кнопок. І на цьому столі ви бачите тільки маленьку його частину. Щоб швидко розібратися у цьому різноманітті моделей, пропонуємо вам простий алгоритм вибору. Спочатку розкажу його скорочено. Перше. Обираємо тип напруги – однофазна чи трифазна. Друге. Обираємо тип виконання контактної групи з додатковим піном чи без нього. Третє. Обираємо тип виконання самої кнопки, тобто конструкцію її корпусу і наружної частини. І на десерт обираємо один із двох кольорів, які доступні у більшості моделей. А зараз докладніше по порядку. Перше. Однофазні та трифазні кнопки. Якщо у вас трифазний струм, то вам потрібні триполюсні кнопки. Якщо у вас струм однофазний, то вам потрібні двополюсні кнопки. Так, однополюсних кнопок в цій серії не існує. Натомість двополюсні кнопки дозволяють одночасно комутувати і фазу, і нуль. І двополюсні, і триполюсні кнопки мають по два типи виконання контактної групи з додатковими контактними штирями та без них. Для спрощення надалі будемо називати контактні штирі пінами. Перший тип – це звичайні двополюсні та триполюсні кнопки без додаткових пінів. Тобто це двополюсна кнопка з 4 пінами, а триполюсна кнопка з 6 пінами. Такі кнопки оптимальні для використання, якщо ви не плануєте застосовувати разом з кнопкою термодатчики або інші засоби аварійного керування. Про такі засоби ми поговоримо трохи пізніше. Другий тип – це двополюсні та триполюсні кнопки, які мають додатковий пін, промаркований на схемі та на самої кнопці назвою А1. Для чого ж потрібен цей п'ятий пін у двополюсної кнопки та сьомий у триполюсної?
В цьому місці я повинен нагадати перше правило електротехніки. Завжди звертайтеся до професіоналів. Не треба самостійно обирати електротехнічні пристрої та користуватися порадами, які ви знайшли в інтернеті. На жаль, якраз в інтернеті і навіть в Ютубі зустрічається хибна інформація щодо використання подібних кнопок з додатковими пінами. І в кращому випадку спеціалісти з інтернету рекомендують встановлювати перемичку між цим додатковим піном А1 та одним з контактних пінів робочої контактної групи. Така перемичка не нашкодить. Без неї взагалі кнопка не буде працювати, але це означає, що ви не використовуєте функціонал цієї кнопки повністю. І вам потрібна кнопка без додаткового піну. А ось у гіршому випадку такі псевдофахівці рекомендують встановлювати у розрив ланцюгу між цими контактами теплове реле або запобіжник. І вже це може призвести до проблеми, тому що при виникненні перенавантаження у робочій мережі жодний захисний пристрій, підключений до додаткового контакту А1, не зреагує. Через нього не буде йти струм перенавантаження, а тільки той струм, який пов'язаний зі споживанням самої котушки. Насправді, додатковий пін А1 потрібен для підключення термодатчиків, так званої термопари, або аварійних засобів керування. І наприкінці цього відео ми покажемо приклад такого застосування наживо. Наступний критерій вибору – це форм-фактор та конструктивні особливості зовнішньої частини кнопки. І саме зовнішньої, тому що внутрішній механізм з двома кнопками, котушкою керування та контактною групою однаковий майже у всіх моделей. А ось зовнішня частина кнопки має декілька варіантів виконання. Перший умовний тип – це кнопки з рамками, які тільки трохи виступають за межі корпусу. Фіксація таких кнопок відбувається завдяки двом пластиковим підпружиненим фіксаторам. Із переваг такі кнопки легко монтуються і не потребують додаткових інструментів під час монтажу. А із недоліків розміри отворів у поверхні повинні чітко співпадати з розмірами корпусу кнопки, інакше, по-перше, кнопка може погано триматися у отворі, а по-друге, можуть з'явитися небажані зазори, в які буде потрапляти бруд та волога. Також є кнопки, які можна віднести до першого умовного типу, але вони не мають захисних силіконових накладок на клавішах. Зате мають можливість опломбування кнопки «Старт».
Кнопку старт можна опломбувати будь-яким підручним засобом з діаметром до 4 мм. Опломбування стартової кнопки унеможливлює пуск двигуна без вилучення пломби. Другий умовний тип – це кнопки, оснащені монтажними панелями середнього розміру. Фіксація до поверхні здійснюється за допомогою двох болтів або гвинтів діаметром 4 мм або менше. Із переваг: невеликі вимоги до точності розмірів та акуратності монтажного отвору, а також товщини поверхні, в яку монтується кнопка. Тобто, якщо ви допустили похибки при пробиванні монтажного отвору, або його кромки вийшли нерівними, то панель допоможе приховати і захистить від попадання всередини бруду та вологи. Недоліки. Потрібно більше місця навкруги самої кнопки для розміщення панелі. І це місце повинно бути рівним, без рельєфу та перепадів, щоб панель рівномірно притискалася до поверхні по всьому своєму периметру. До цього ж типу можна віднести кнопки, які мають збільшену монтажну панель і додатковий отвір діаметром 10 мм для встановлення теплового реле або іншого пристрою, наприклад, світлового індикатора. Як підключається теплове реле до кнопки, ми покажемо далі у нашому відео. Наступний умовний тип виконання – це кнопки з гібридною рамкою панеллю, яка займає мало місця на поверхні, але має два отвори для кріплення. І ви бачите, що по суті є три варіанти виконання цієї рамки панелі. Останній умовний тип – це кнопки, оснащені корпусами для зовнішнього монтажу. Корпус складається із панелі середнього розміру та нижньої частини. І така конструкція дозволяє з легкістю монтувати і демонтувати кнопку, не знімаючи дно корпуса з поверхні, до якої він був прикріплений. На дні корпусу є монтажні отвори різного діаметру, а з одного з боків корпус має два отвори для введення кабелю діаметром 11,5 мм, в які можна встановити кабельні вводи М12.
І наостанок скажу, що в модельному ряду кнопок ESSB візуально виділяються кнопки із захисними кришками «Стоп». Але це така ж сама кнопка з двома клавішами, тільки з кришкою. А червона кнопка на кришці – це не кнопка, а клавіша фіксатора для відкриття кришки. Будь ласка, зверніть увагу, що поки кришка буде закрита, кнопка буде вимкнена, тому що під кришкою навпроти клавіші «Стоп» є пластиковий стовпчик, який при закриванні кришки натискає на цю клавішу. А ось давати команду на зупинку двигуна можна двома способами. Перший спосіб – це при відкритій кришці натиснути пальцем на клавішу «Стоп». А другий спосіб – це просто закрити кришку, і клавіша «Стоп» буде натиснута автоматично. А зараз ми покажемо вам приклад підключення та застосування двополюсної кнопки ESSB. Електромонтажні роботи – це не інтимні стосунки. Тут безпека дійсно на першому місці. Тому, окрім двополюсного автоматичного вимикача, ми будемо використовувати для захисту вимикач диференційних струмів, він же пристрій захисного відключення. Замість звичайного автоматичного вимикача ми могли б використовувати так званий автомат захисту двигуна. Але сьогодні ми показуємо схему спрощено. Кнопка має 5 пінів. Перші два марковані IN для вводу живлення, наступні два марковані OUT для виводу на навантаження. Ми підключили живлення, вивели два дроти, які пішли на двигун, але від одного з них пішло відгалудження на додатковий ланцюг, який закінчується піном А1, тобто додатковим піном. Раніше в цьому відео ми вже говорили про те, що деякі спеціалісти встановлюють замість цього додаткового ланцюгу просто перемичку. І з цією перемичкою схема буде працювати, але ви не використовуєте додатковий функціонал такої кнопки. Зараз до цього ланцюгу ми підключили термодатчик, так звану термопару. Його функція в тому, щоб розірвати цей ланцюг при заданій температурі. Коли термодатчик розімкне ланцюг, котушка перестане отримувати живлення і розімкне усю контактну групу кнопки. Зараз ми вмикаємо автоматичний вимикач, пристрій захисного відключення та даємо команду «Пуск». Починаємо гріти термодатчик.
Все, двигун зупинився. Будь ласка, зверніть увагу. Для ізоляції контактів підключення до термодатчику ми використали нашу термозбіжну трубку маслостійку, яка витримує нагрів до 150 градусів. Замість таких датчиків ви можете використовувати кнопки екстреної зупинки. По-перше, ви можете використовувати їх далі від самої кнопки, там, де вам зручно. По-друге, ви можете блокувати ввімкнення всієї схеми за допомогою такої кнопки. Поки ви не знімете її з блокування, вся схема не запрацює. Раніше у нашому відео ми обіцяли показати вам, як підключається теплове реле до кнопки. Воно підключається дуже просто до одного з пінів робочої контактної групи. А ось до додаткового піну А1 воно не повинно мати відношення. Ну ось і все, що ми збиралися вам розказати про кнопки серії ESSB. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, пишіть їх у коментарях до цього відео. На все добре вам, хай щастить!